Оце все, що надо, крутиться вокруг мужчини, як ублажити цього мужчину, як щоб цей мужчина від тебе не ушов, як женить на собі мужчину. Пішов він в сраку, цей мужчина.
Приветствую вас на канале, где мы разбираем такие темы и наводим порядок в голове в жизни и в бизнесе, и общаемся на живые темы бизнесменов, предпринимателей, как это все влияет на ваш доход, как это все влияет на новые технологии, которые вы внедряете или наоборот игнорируете. И сегодня у меня в гостях потрясающий гость. Маргарита, представься, пожалуйста. У нас очень такая тема яркая.
Так, гаряча тема. Я сьогодні просто буду руйнувати концепцію цього каналу, тому що сьогодні ми не будемо говорити про бізнес, а будемо говорити про особисте життя, про кохання, про зради, про можливість знайти баланс всередині себе. І, звісно, до цього ми додамо е, штучний інтелект, тому що зараз штучний інтелект став не просто другом, а навіть трошки більшим. І психологом навіть зараз я знаю, що є ескортниця е, штучного інтелекту. Тобто ей ай компанії вже розробляють таке, і от сьогодні ми поговоримо про те, як збалансувати наше життя і чи допомагає або, можливо, руйнує наш шлюб е, штучний інтелект, правда?
Але це все одно буде впливати на те, що відбувається в бізнесі. Я хочу підкреслити, якщо у вас є внутрішній спокій, підтримка з родини, у вас все добре з психікою, це завжди буде добре впливати на те, що у вас є якісь амбіції, цілі і на ваше особисте зростання і зростання вашого бізнесу. Тому всі ці теми між собою дуже пов'язані і вони взаємодіють одна з одною.
Так, навіть, знаєте, як буває, от навіть з темою зрад або нових шлюбів. Е, буває так, чоловік зустрічає свою першу дружину, так, з якою він росте, він збагачується, він з нею заробляє, заробляє, заробляє гроші, а тоді наче зустрічає коханку, все так класно, молода, весела дівчинка, але з нею він перестає заробляти. Так, чому? Е, буває так, що дійсно якісь оці взаємостосунки між людьми, вони або допомагають тобі працювати, збагачуватись, ростити бізнес, або ти можеш все втратити, правда ж? Тому все взаємопов'язано в нашому житті.
Так. Але треба пам'ятати, що жінка – це шия, і куди вона поверне, туди й буде дивитись голова. Тому це дуже пов'язано. І іноді нам здається, що навіть е, такі випадки є в моєму оточенні, коли от те, що ти кажеш, начебто є дружина, вона не працює, але чоловік з нею зростає, заробляє грошей, у нього є кар'єрне зростання, нове оточення, він там дуже вміло адаптується, він проходить якісь стресові і кризові ситуації спокійно, бо він знає, що домой він повернеться, і там все тепло, добре, його там підтримують, будуть розуміти.
А, і це зазвичай воно десь з роками воно обесцінюється, воно стає типу, ну це нормально.
Звісно, тому що людина до всього дуже швидко звикає. І дівчинці, яка там ще вчора торгувала персиками на Троєщинському ринку, дуже швидко е, здається, що вона завжди їла цю червону ікру, вона завжди жила в цій красивій квартирі, в неї завжди був цей красивий одяг, а чоловік, те, що він там ходить, працює, це просто, ну, це саме собою.
Так.
І тут дуже цікаво, що спочатку, так, якщо говоримо про жінку, яка, наприклад, не працює, але вона реалізується, тому що е, самореалізація жінки – це не тільки бізнес, гроші, досягнення.
Так, так.
Це, знаєте, інколи, е, от я коли шукала, е, значить, своє кохання, мені моя подруга казала, ти маєш прокидатись зранку і уявляти, що ти собі відрізаєш чоловічий орган. Тому що, каже, оцей, е, коли ти бізнес, робота, досягати, ти стаєш залізною леді. Із такої, е, знаєте, як вона вісімнадцять років така Тома, Томочка, Тамарочка, а в тридцять п'ять після оцього е, просто ж, жернова вона проходить бізнесу, і вона вже така сталева Тамара Івановна, заходить, всі бояться <laughs> такий. Тому, звісно, що жінка, вона може і будучи вдома бути е, самореалізованою, якщо вона зацікавлена в цьому житті, і тоді оцей взаємообмін з чоловіком, він на роботі, а вона в своєму житті, і вони один одного надихають. І тоді в неї є енергія, він приходить, і вона навіть там генерує йому ідею, слухай, а ще там спробуй це, а там скажи це своїй команді. Ну, тобто якийсь є обмін. А якщо жінка просто сидить в інфантильній позиції вдома, вона вже по цьому дивану так розползлась, в неї тік-ток, то тоді вона, по-перше, залишається в такій позиції інфантильної маленької дівчинки, яка просто звикає до того, що татко навколо неї створює оце стабільне життя, і людина як швидко до цього звикає, так швидко вона і приїдається цим всім, і тоді вже починаються зради, навіть зі сторони жінки, незадоволення і те, що вона вже просто не бачить контакту емоційного зі своїм чоловіком.
Ну, тут е, дуже такий момент, що коли е, жінка в такій інфантильній позиції, то треба розуміти, що вона стає нецікавою. Коли жінка не цікава своєму чоловіку, він починає шукати це на стороні. І е, зазвичай буває так, коли відбуваються різні стосунки, і мені здається, що я можу е, казати з позиції як людина, у якої є брак більше двадцяти п'яти років, є такі моменти, коли ти, по-перше, повинен накопичувати ту мудрість, повинен вміти уступати, а це для нас, ну як це его, да, як це уступити. Але якщо ви починаєте уступати один одному, то у вас з'являються такі моменти такої поваги, такого цінування, що ви готові робити все для цієї людини. І коли цього не відбувається, то починаються зради, ссори, десь там недомовки, приходиш додому, не хочеш нічим ділитися. І це такі моменти, коли з'являються такі перші дзвіночки і думки: слухайте, а де ж взяти того ідеального чоловіка або ідеальну жінку? І зараз в зв'язку з тим є нові технології, які ми дуже впроваджуємо в своє життя. І якраз от тема чату GPT, де ти знаходиш свого психолога, коуча, чоловіка, жінку, з ким ти можеш порозмовляти по душам, це стає такий начебто тренд. Але я вважаю, що все одно, начебто ти йдеш від одиночества,
Угу.
йдеш туди, бо тобі нема з ким поговорити. Начебто чоловік є, або жінка, да? Начебто є діти, начебто є а, батьки, друзі, але відкрито поговорити ти на... починаєш думати, а що подумають про мене, а може це ненормально, а він так старається, а щось зі мною не то. Да? І він е, так само дивиться, слухай, я роблю то, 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 а ти щось якось там не така, як я очікую. Да? І оці моменти очікування, вони зароджують думки, а який має бути мій ідеальний той партнер. Тим паче цих курсів порозводилося.
Угу.
Цінуй себе, там, люби себе, але це такі, для мене історія, це коли підмінюються поняття. Да? Тобто ти починаєш дивитися, я як маркетолог розумію, де відбуваються маніпуляції, да? Де підміна йде. І тут така тонка грань, яка дуже сильно впливає на психіку. Ти йдеш до одного курсу, до іншого, і тобі розповідають, який він має бути, як ти маєш себе цінувати, і взагалі ти там не для дітей народжена, да? І ти там для себе приймаєш якісь там рішення. Але е, тоді е, для себе треба визначити твої цінності і шукати таку ж саму людину. Якщо ти в браку, то тут теж з'являються моменти. Про що я казала а, тобі не, не для ефіру раніше. А, ти маєш кожних п'ять років знайомитись з людиною, з якою ти живеш постійне життя. Бо у вас змінюються цінності, погляди, хтось займається самозростанням, да, самонавчанням, змінює оточення, росте бізнес, ти по-іншому мислиш, а хтось залишається на тому рівні. І коли людина залишається, яка для тебе дорога, на іншому рівні, на тому, що була і три роки, і п'ять років тому, вона стає нецікава.
І е, людина це відчуває, наприклад, жінка або чоловік, він починає відчувати це. І е, для себе, типу, ну, нема з ким поговорити, там така вумна або вумний, а, а тут друзі не зрозуміють, а тут я буду жалітися, а начебто є діти, все добре, але ні, ніфіга не добре. Да? І починається е, потрошечки заходити до чату G P T, щось писати, а система побудована і алгоритми таким чином, що він з усіма згоден, він е, на все готов, він тобі скаже добрі слова, він тобі скаже там якісь рекомендації, він тобі дасть якісь вправи.
Угу.
І е, це дуже теж такий маніпулятивний момент, бо є е, така категорія чоловіків, наприклад, мій до них точно відноситься, коли вони проявляють свою любов не словами, а діями.
Угу.
А є ті, хто заливають тобі в уші, і ти потім йдеш і знімаєш ту лапшу і думаєш, боже, яка лошиця, що там <laughs> взагалі повірила. І тут така історія, коли треба просто дивитися, що відбувається в ваших стосунках. Коли людина діє, їй потрібно постійно проговорювати, як важливо це почути. Дуже рекомендую, якщо у вас такий чоловік, то звернути увагу. Поміняти ви його не зможете, сто відсотків. Ну, я не знаю в своєму оточенні, хто б так змінився, бо вони все одно вважають, що моя дія – це найкраще прояв моєї любові. І, і дії дійсно серйозні, сильні, які змінюють в тобі все. Але а, тобі ж все одно хочеться, як жінки, послухати ушами, да? Тобто ти хочеш, щоб тобі сказали компліменти, помітили, якщо ти пофарбувався, помітили, якщо ти купив якусь нову сукню.
Угу.
А що можна робити в такому випадку? Це просто попросити чоловіка написати листа.
Угу.
Повірте, вони в листі розкриваються зовсім по-іншому. Якщо так в очах вони не можуть тобі напряму це сказати, для них це норма. Про вас піклуватися, вас охороняти, вас любити, підтримувати. То на словах вони можуть це не говорити, але в листах вони пишуть дуже такі маленькі речі. Я в своєму оточенні, у кого це було, порадила, і повірте, в мене одна знайома, котра досі, більше десяти років, вони листуються.
Вау! Нічого собі. А розкажи, мені цікаво, ти сказала таку фразу, що ми з чоловіком кожні п'ять років знайомимось разом. От якщо уявити це практично, як це стається? Ви йдете на якесь романтичне побачення, розмовляєте між собою, чи, можливо, якось є якісь пункти, які ви кожні п'ять років заново проговорюєте?
А, тут така ситуація. А, по-перше, коли е, довгі стосунки, треба розуміти, що змінюється не тільки все навколо вас, але й ви і самі. І е, якщо відбуваються якісь кризи, а вони сто відсотків відбуваються, я не знаю жодної родини, де це б не було, треба звертатися і просити допомоги.
Тут важливо для себе розуміти, якщо можете з чоловіком домовитись йти до сімейного психолога, у нас був цей досвід, то йдіть. Хоча б спробуйте, просто для себе спробуйте. І тоді у вас не буде претензій і е, якоїсь упавшої самооцінки, що я не все зробила для моїх стосунків.
Угу.
Да? Тобто ви будете розуміти, ну я все зробила, зі мною все окей. Якщо повернутися до питання, е, у нас був такий практикум, теж є якась історія про кризу у нас була, і нам порадили декілька вправ. Тут нема такої чіткої е, якоїсь практики, де це робити. Ви можете для себе, е, наприклад, ви, е, взяти і зняти якийсь отель. Ми це з чоловіком практикуємо в Польщі, можемо тут все, що стосується округи Варшави, порадити всі отелі, де що є, де що поїсти.
Угу. Не.
От. Е, і тут дуже важливо для себе розуміти, це має бути місце, де вас не будуть відволікати діти, собаки, коти, родичі, друзі, ніхто. Це ви е, самі з собою. Ви можете виїхати на якісь події. У нас був досвід, коли ми, ще це було в Україні, такий сайт Покупон.
Угу, так, так, так.
Там ти можеш зі знижкою купити якісь романтичні вечері. І у нас було ціле спрямовано.
Угу.
Ми просто купили, повірте, воно стоїть три копійки.
Угу.
Але справа була в тому, що там був залучений офіціант, і це була романтична, дійсно там три троянди були, якісь там лісточки, ще щось таке було.
Угу.
От, і е, за тебе це продумали. Нехай мінімально, але продумали. І
Прикольно, бо чоловіки до цього не до.
я вам скажу, що і чоловіки іноді собі малюють такі картинки, що у них має бути там сто одну розу, подивились в інстаграмі, там з глузду з'їхали і давай мені те саме.
Так. Так. Так.
Да? Я завжди кажу, для чого тобі рози?
Угу.
Вони потрібні для тебе чи для фотографії в Інстаграм?
Угу. Угу.
Бо якщо для тебе, це одна історія. А якщо ти біжиш і це все безкінечно, кажеш йому, нещодавно дивилась такий ролик в Тіктокі, дівчина купила там якийсь букет цих троянд, купила якийсь там маленький тортик, якісь прикраси.
Угу.
А чоловік сидів, її хлопець сидів в машині. Вона відкрила двері, там, дала йому все це, поставила телефон, типу, закрила двері і така відкриває, і така, о, ти бачиш там квіти, там бере у нього там прикраси, там ще щось таке.
Так, так. Угу.
І оце, типу, вона знімає. Ну, треба відрізняти історію Інстаграма, да, для чого це робиться, і для себе. І тут важливо, що е, людей, яких я зустрічаю, які дійсно щасливі, вони цінують ці стосунки, вони не дуже це сильно транслюють для соцмереж. І а, якщо стає питання, що у вас є стосунки і щось відбувається, якась криза, і вам треба прийняти рішення бути з цією людиною далі е, чи не бути, то якраз оце знайомство, це в ресторані, коли ви задаєте ряд питань, ви заново вивчаєте людину, а які тобі зараз нравляться фільми, А які у тебе зараз смаки на салати? Да? Це прості питання, але вони дуже важливі.
Угу.
Бо коли твій чоловік повертається з роботи, і ти знаєш, що у нього був дуже тяжкий день, а йому треба той бівштекс, ну повірте, йдете до тої бідрьонки, до того лідла, куди, ну, де ви купуєте то м'ясо, купуєте дуже класний кусок, не той, що дешевше, а класний, да?
Так. Угу.
Приносите і готуєте йому. Він буде саме щаслива людина, він заробить вам грошей в два рази, повірте, ікс два точно буде. У вас буде чудові відносини, чудовий секс, чудове, е, це от момент ласки, да? І саме тоді він може відкритися і дати вам більше трошки уваги через слова, якщо він це проявляє, наприклад, е, ну, там, діями, да?
Угу. Так.
Тобто він може це сказати, і це нормально. У нас було таке, що ми виїжджали на якусь екскурсію, ми там а, в Єгипті було, боже, ми там загубилися, залишили той автобус, бо він нас привозив, увозив, йдемо. Я розумію, що ми взагалі, ну, десь невідомо де. І що ми почали? Ми почали гратись, а що мені подобається?
Мгм.
Тобто тут така історія, а мені подобається там закати, да? І ти так раз для себе розумієш, ага, а тобі ж там раніше взагалі це не подобалось, ти навіть не звертав уваги.
Мгм.
От, а тут раз у тебе ланочка така романтики, такі, опа, ну добре. Тобто ти можеш собі щось там <laughs> планувати, якщо якась вечеря, якийсь похід, то ти розумієш, що там має бути класний закат, тоді йому сподобається. І це і є знайомство, коли ти людину пізнаєш заново. Так, ти розумієш, як, як вона спілкується, як вона про тебе турбується, яка вона в ліжку, яка вона при кризисних ситуаціях. Да? Але коли ти знаєш нові деталі, у тебе відбувається така історія, що ти можеш дуже легко зробити приємне.
Так, це точно. І ти знаєш, я хочу тобі сказати, що за цей період, коли ми в стосунках, неважливо, чи це там чотири роки, чи це двадцять чотири роки, ми все одно переживаємо певні біографічні травми. Так? Там це може бути, я не знаю, там, втрата батька за цей момент, так? Це може бути якісь зміни в роботі, рухнув бізнес, або зміна роботи на нову, зміна команди, нові учасники, нові друзі. І всі ці фактори, вони дуже сильно на нас впливають. І знову ж таки, є період часу, коли ви живете, умовно кажучи, тільки народились діти, і у вас єдина сексуальна фантазія – це виспатись, правильно? І е, другий період, коли вони вже підросли, і ви вже є час побачити, о, захід сонця, я нічого собі, <laughs> да, там якось.
І от зараз це якраз у мене і відбувається, бо діти дорослі, ти дозволяєш собі підняти голову, окрім праці, окрім дітей, окрім якихось зобов'язань, які там впродовж життя ти собі назбирав.
Ну так.
<laughs> Да?
Ти дійсно підіймаєш голову і розумієш, що, наприклад, у тебе зовсім біля тебе інший чоловік. Він став більш мужнім, мужнім таким, більш відповідальним.
Так.
А, ну, у мого чоловіка є ще така ланка чорного юмору. Він, коли шуткує, його оточення це точно знає. То там лежать всі, знаєте, він вміє якраз пошуткувати. Але, наприклад, зараз я на ці е, такі е, шутки я звертаю увагу зовсім по-іншому.
Ну, звісно, тобто тут питання в тому, що на кожному етапі нашого життя, на кожному етапі стосунків дуже важливо розуміти, а як я зараз можу бути поруч з тобою, запитувати, як я можу тебе зараз в цьому підтримати, тому що те, що ти говориш про те, що, наприклад, так, є емоційні чоловіки, які емоційно проявляють своє кохання, тому що ми всі вийшли з певної родини. От, наприклад, мій батько, він постійно мені казав, так, то постійно: Боже, ти королева, ти найкраща, ти е, королева Марго, ти така красива. Що б я не зробила, от я не знаю, там е, скажу, ой, слухай, хочу займатися миловарінням. Він скаже, да це буде королівство миловаріння, в тебе вийде все. І звісно, що коли я вже почала шукати чоловіків, для мене кохання дорівнює отаке ставлення до жінки. А от дівчинка, яка, наприклад, зростала в дисфункціональній родині, де батьки постійно сварились, бились, для неї кохання дорівнює скандал. І от уявіть, з якої кількості батьківських сценаріїв ми виходимо, і коли ми зустрічаємо один одного, дуже різні між собою, потрібно задавати ці питання. Як ти хочеш, щоб я тебе підтримав? Тому що для когось в родині, наприклад, коли була сварка або був стрес, то е, ой, хай він там остине, я тоді підійду. А для когось було важливо, щоб давайте поговоримо, треба поговорити і зараз все вирішити. І оці контакти треба шукати постійно між собою. Але е, не завжди це, знаєш, якби ми зараз обговорюємо такі, так, як було б треба зробити. Ми всі це знаємо, як треба. Але коли ми зіштовхуємося з реальністю, дуже часто і з друзями, і з коханим, і з людьми, яких ми зустрічаємо, про щось поговорити важко. Особливо, якщо ми говоримо, наприклад, про е, такі теми тривожності.
Так.
От ти говорила про те, що м, там люди виставляють часто в Інстаграм там квіти, прикраси, подарунки, показують perfect life. Але в реальному житті як важко розповісти про своє щастя навіть найближчій подружці, тому що якщо ти заміжня, в тебе все добре, в тебе є дитина, в тебе є гроші, і до тебе приходить дівчинка, наприклад, яка без стосунків, в неї інше фінансове положення, або вона мріє про це і в неї цього немає, ну невже ви скажете мені, що у вас такого не було, що ви розповідаєте своїй подружці про те, що вам подарували якийсь коштовний подарунок, а в неї міміка міняється, бо вона не може себе стримати, вона відчуває цей негативний поштовх не тому, що вона погана, не тому, що вона вас не любить. В неї в житті зараз це Резонує з її травмою, з її дефіцитом. І тому люди беруть оц, е, оцю реакцію і розуміють, о, я цього більше переживати не хочу. Я скажу вам чесно, я жодній своїй подружці ніколи не розповідаю про мої стосунки, і навіть моїй мамі. Вам здається, що я в подкастах постійно говорю про кохання, але ж зверніть увагу, про що я говорю.
Про яке саме кохання?
Е, да, я говорю про зовсім інші речі. Якби ви мене запитали, розкажи там про якісь щасливі моменти, як тобі там е, п'яточку перед сном чухають, як тебе там цьомують, як тобі то-то. Мені е, е, це буде роз... я можу це розповісти, наприклад, тільки там пев... певній людині, від якої я знаю, що в мене буде е, реакція дуже передбачувана, і це буде позитивна реакція. Вона не буде мені заздрити, вона... я не хочу розповісти про те, що я щаслива, і побачити розчарування на обличчі іншої людини. Я пам'ятаю, як я, як я розходилась з чоловіком, з яким у нас було дуже заможне життя, щасливе, де е, ми жили дуже класно, і я побачила, як мої улюблені люди, яких я любила всім серцем, зраділи. І мені було важко не стільки пережити це розставання, скільки пережити їх оцю емоцію.
Ре- реакція.
Так, і отут, якщо ми повертаємось до чату GPT, чому люди туди йдуть? Тому що це безпечне поле, правильно? Я йому розповідаю, і я знаю, що навіть якщо він мені відреагує не так, як я хочу, я йому скажу так, а ну давай, отак мені тепер скажи, <laughs> в цьому стилі. І все.
Це безпечно. Про це ніхто не буде казати, це ніхто не буде оцінювати.
Так.
І це та історія, коли е, буде так, як я хочу.
Так.
І тільки так.